Вітаю, шановні глядачі. Отже, вчора, вісімнадцятого серпня двадцять п'ятого року, відбулася доленосна зустріч між президентом США Дональдом Трампом, президентом України Володимиром Зеленським та сімома європейськими лідерами у Білому домі. Фредович, мов на троні, засідав, знаєте, до нього приїхали лідери світу, і він добре погодував своє его. Ця зустріч викликала страх у нас, звісно, точніше, точніше, ну, я б сказав би навіть, певне занепокоєння з самого початку. Всі українці боялися повторення того скандалу, що стався в кінці лютого, і, в принципі, були готові до цього. Навіть не дуже страх. Відчуття було таке, що, та, ясно, скоро знову буде ця поплава від Фредовича, Венс буде гавкать, тявкать оце от під боком, і е, нічого. Там е, пиня стравив якусь фігню Фредовичу. Фредович, значить, зараз буде опять на нас картоплю цю гарячу перекидувати, а ми будемо відбиватися і так чи інакше, разом з європейцями, з внутрішніми там сенатом і з Рубіо тим самим. Все ж таки доведемо Трампа до ідеї, що все ж таки треба давити на Москву, але прийдеться пройти ще раз коло там цього пекла. Але нічого, знаєте, все виявилося набагато краще, ніж багато хто очікував, зокрема і я. Зустріч, що тривала близько п'яти годин, подарувала нам різні відчуття, але точно більше було позитиву, ніж негативу. На фоні ганебної зустрічі на Алясці американці вже заявили, що переговори з європейцями та Зеленським стали дуже успішними. Деякі журналісти заявили, що зустріч, що тривала близько п'яти годин, створила безпрецедентні рамки для гарантій безпеки на кшталт статті п'ять НАТО для України і взагалі ледь не договорняк. Але що є в сухому залишку, давайте все ж таки, дорогі глядачі, розбиратися. Крім Зеленського, до Вашингтону поїхало ще сім лідерів, а саме прем'єр-міністр Великобританії Кір Стармер, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, президент Франції Еммануель Макрон, прем'єр-міністр Італії Джорджа Мелоні, президент Фінляндії Олександр Стубб, президент Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн та генеральний секретар НАТО Марк Рютте. Їхня присутність була стратегічним кроком для запобігання тиску на Україну. Трамп уже восхитився Нобелем з миру, ну і загалом хоче курити бамбук з другом Владимиром, тому міг дуже сильно тиснути на Зеленського, але, слава Богу, все доволі обійшлося. Ну, принаймні, такого відкритого тиску ми не побачили. Формат зустріч включав спочатку годинну двосторонню зустріч Трампа-Зеленського в овальному кабінеті, де президент України просвітлював щодо особливостей перебігу бойових дій. Також там були і представники від України, і від США. Важливим були і чисто символічні кроки. Зеленський вдягнув піджак і тим самим вирішив піти на символічну поступку. Хоча, звісно, і піджак, ну, особливо ви бачите відтінку. Ем, окрім зміни вбрання, Зеленський також високо оцінив лист, який перша леді США Меланія Трамп надіслала кремлівському муділу, що щодо долі українських дітей, зокрема тих, кого вкрала Московія. Звісно, що мудак його просто поклав в шухлядку, на нашу думку, це так так точно відбудеться. Але це важливий сигнал. Зеленський передав першій леді листа від власної дружини, така о, українська soft power. Хоча все ж таки прийдеться, можливо, там Пині відповідати на цей лист, так чи інакше, якусь та дію він буде мати. І це дуже цінно. А потім відбулася багатостороння зустріч в східній кімнаті за участю всіх європейських лідерів, де обговорювалися конкретні механізми гарантій безпеки. Коаліція бажаючих, що включає тридцять країн, погодилась працювати над скоординованими гарантіями безпеки разом з США. Трамп говорить про координацію Америки над процесом. Ну, хай вже хоч координація, хоч щось, то взагалі певний час від, відхрещувався від цієї ідеї. Загалом мова про створення багаторівневої системи стримування майбутньої потенційної московської агресії, аби її не було. Центральним елементом домовленості став пакет закупівлі американської зброї на дев'яносто мільярдів доларів, які Україна придбає за європейське фінансування протягом кількох років. Зеленський підтвердив цю суму на прес-конференції після зустрічі, зазначивши, що вона покриває системи, які Україна не може виробляти самостійно. Мова йде про літаки, системи протиповітряної оборони та інше високотехнологічне озброєння. Додатково була досягнута угода на п'ятдесят мільярдів про спільне виробництво дронів між США та Україною, що використовує передові українські технології безпілотників, розроблені під час війни. Раніше ми у відео казали, що американці поки мають відставання в галузі дронової війни, тому українські технології могли б чудово допомогти американцям наздогнати це відставання. Трамп оголосив про організацію прямої двосторонньої зустрічі між Пині і Володимиром Зеленським, яка, за словами канцлера Мерца, може відбутися протягом двох тижнів. Після цієї зустрічі планується тристороння зустріч за участю Трампа як посередника. Під час зустрічі вісімнадцятого серпня Трамп навіть зателефонував Пині, щоб обговорити ці домовленості, демонструючи свою активну роль в процесі. Вже були нахрюки, що це буде в Будапешті, але, на нашу думку, скоріше за все, це буде в Туреччині. Але знову-таки, можливо, і в Будапешті, але більш нейтральна тут виглядає Туреччина. Як-не-як, Мадярщина не є нині нейтральним майданчиком. Але е, цікаво, що Пиня всю дорогу своїми пропагандистами розповідав про нелегітимність нашого президента е, і взагалі нашої системи влади. Тепер прийдеться з ним зустрічатися і говорити. Хоча вони можуть і відхрещуватися. Це, до речі, може бути однією з таких цікавих моментів, коли Кремль може показати, що ніфіга він не хоче ніякого миру. На жаль, є і більш негативні моменти. Адміністрація Трампа змінила свій підхід від вимог негайного припинення вогню до роботи над комплексною мирною угодою. Це сталося в результаті зустрічі на Алясці, де московити капали на вуха Трампу з цією ідеєю. Ну і сам Фредович цим восхитився, бо він ніби дзвінком нарішав мир, за його словами, аж в шести війнах. Держсекретар Марко Рубіо пояснив цю зміну тим, що справжня мирна угода потребує часу для опрацювання, а спецпредставник Віткофф підкреслив необхідність міцних гарантій безпеки, щоб запобігти майбутній агресії Московії. Це, звісно, все правильно, але, дорогі глядачі, ну, чи не логічно було би зупинити війну і домовлятися далі, так? Але Кремль навішав свої умови, і тому він буде їх тягнути різними там подлянками, аби говорити, що війну продовжує не Кремль, а от Україна, от всяку фігню говорити. От, але все ж таки в певних там висловах на тій зустрічі Трамп говорив про те, що все ж завершення активної фази війни, перед тим, як говорити про якісь комплексні там дії, розмови, це важлива річ, і її треба так чи інакше теж про це думати, тож там все ж таки прокльовується щось і в нашу сторону. Європейські лідери наполягали на принципі, що Україна має бути за столом переговорів для всіх рішень щодо території чи інших ключових питань. Але були і тактичні моменти. За повідомленням преси, Зеленський подякував Трампу одинадцять разів за п'ять хвилин, демонструючи прагматичний підхід до складних відносин. Британський прем'єр Стармер описав реальний прогрес у гарантіях безпеки, а генсек НАТО Рютте назвав Трампа прагматичним миротворцем. Як бачив, що Трампу не підлещувати його его, то це будуть робити інші, тож треба цим займатися. Зараз піде боротьба і в напрямку, хто кого переконає, звісно. Європейські лідери, ілюструючи голові Білого дому масштаб територіальних втрат Києва, порівняли вимогу Москви поступити весь Донбас проханням до США віддати рідний штат Трампа, розповіли чиновники. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц заявив, що це можна порівняти з проханням до США відмовитися від Флориди. Президент Фінляндії Олександр Стубб, в свою чергу, назвав міста Краматорськ та Слов'янськ, які знаходяться під контролем України, бастіоном проти гунів, що, за словами чиновників, справило справжнє враження на Трампа. Ну, Трамп, можливо, знає, хто вони такі. Однак внутрішньополітична реакція в США була поляризована. Республіканці одночасно підтримали зусилля Трампа з сенатором Ліндсі Гремом, який заявив, що Трамп правильна людина в правильний час. Демократи різко критикували сенаторку Елізабет Уоррен, яка звинуватила Трампа в розгортанні чергового килима для Путіна. Цікавою була реакція московицької економіки. Московські ринки впали на два відсотки з енергетичним сектором, що втратив понад три відсотки, відображаючи невизначеність щодо майбутніх санкцій та економічного тиску. Зараз фактично йде дискурс щодо майбутніх рамок. Протягом сімдесяти днів має бути формалізований пакет гарантій безпеки. До кінця двадцять п'ятого року почнуть діяти угоди про закупівлю зброї. Європейські механізми фінансування активні до двадцять сьомого року через Український фонд, але в цілому Кремль небагато що змінив з двадцять другого року. Територіальні поступки і так звані корінні причини залишилися у вимогах. Цікаво, що московити змогли продавити свою гру на затягуванні війни. Трамп не хоче перемир'я, а хоче рамкову угоду. Це дозволяє Кремлю, як завжди, бавитися з Трампом і кормити йому різні історії. Усе можливо від печенігів до Рюрика, до історії про київську хунту та фальшиву Україну. Незважаючи на прогрес, фундаментальні розбіжності залишаються. Так, механізм впровадження гарантій безпеки потребує схвалення Сенату США для зобов'язання на рівні договору. Дуже багато питань досі лишаються там, де все і було у двадцять другому році.
Успіх переговорів, як і майбутнього, залежить від численних факторів, чи будуть гарантії безпеки достатньо міцними для стримування майбутньої агресії, чи може бути досягнутий компроміс щодо територіальних питань без підриву української державності, та чи збережеться європейсько-американська єдність протягом складних переговорів. Зустріч одночасно продемонструвала силу скоординованої західної дипломатії та виявила глибоке напруження в трансатлантичних відносинах, які визначатимуть не лише майбутнє України, але й характер міжнародного порядку в найближчі десятиліття. Тож, дорогі глядачі, ось така річ. Сподіваємося, справді все буде добре далі. Надзвичайно негативно не сталося, але роботи справді дуже багато. Всім всього найкращого. До побачення.